Вітаю, друзі! З першим вересням! Тих, хто йде навчатись, тих, хто веде своїх батьків, з Днем знань вас! Будемо знову говорити про дніпровського поліцейського вбивцю, яким виявився мажор Єгор Звонков з родини кременчуцьких податківців-мільйонерів, які промишляли корупцією та рейдерством. Отже, шкварки дня. Відслідковуючи справу про умисне вбивство патрульним поліцейським Єгором Звонковим порушника П Д Р у Дніпрі, я звернув увагу як мінімум на три дивні обставини. І не помилився. По-перше, поліція, прокуратура і навіть Д Б Р до останнього, до суду по обранню запобіжного заходу е- Єгор приховували його ім'я та прізвище. І, як виявилось, було чого приховувати. По-друге, для мене було очевидно, що відбувається інформаційна спецоперація по відбілюванню поліцейського вбивці і очорненню його жертви, вбитого порушника П Д Р. Продажні експерти, блогери та журналісти з містечковими політиками, вигадуючи різного роду фейки, ну типу того, що він був бухий, а потім Д Б Р каже, що навіть аналізів не було, перетворили в очах українців звичайного директора сільського цвинтаря в бика, бандита Зозу Нарика, який кришує цвинтарі ледь не по всьому Дніпру і очолює кладбищенську мафію, мажора та хазяїна життя, який бухий катається на елітному ягуарі, хоча авто стареньке коштує десь там ну п'ятнадцять-двадцять тисяч. І відповідно на елітне не тягне. Урку, який злісно скоює адмінпорушення, ледь не рецидивіст, в першу чергу пов'язані з правилами дорожнього руху. Для створення ілюзії правдивості вище описаної маячні в інформпростір вкидалися нарізані підмонтові е, відео, які м, з бодикамер, з камер спостережень, які виставляли в вигідному світлі події. Але цього було замало, а тому через продажні ЗМІ та не менш продажних правоохоронців здійснюється безпрецедентний тиск на цивільну дружину вбитого Джумбрісіо Гавой. Він був абхазом, і це також покидьки використовували проти нього, з метою примусити цю жінку мовчати. Використовували його колишню дружину, користуючись тим, що вони е, розлучаються, і вона, звичайно, незадоволена. І, звичайно, зла. По-третє, ні для кого не секрет, що я, як в минулому перший заступник голови е, парламентського комітету з законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності маю багато джерел в правоохоронних органах та спецслужбах нашої країни. І мені, звичайно, звідти розповідають, що відбувається і все. Так само мені розповіли, як в автомобіль е- цього загиблого підклали автомат, підклали більше мільйона гривень, щоб створити відповідну ситуацію. А згодом один із начальників Дніпра, спілкуючись зі мною, сказав, навіть якщо Єгора Звонкова посадять, він буде сидіти в віп-камері, ми з Блаткомітетом все порішали. Аналізуючи все вище викладене і усвідомлюючи, що без великих грошей та впливу таке провернути неможливо, я почав активно копати біографію двадцятиоднорічного поліцейського вбивці. І коли довідався прізвище, то просто прозрів, бо було дійсно від чого. Отже, поліцейський вбивця Єгор Звонков належить до дуже впливової та заможної родини. Він син мільйонерів Андрія Звонкова, який довгий час керував Кременчуцькою податковою, а пізніше був заступником голови Дніпропетровської обласної. І, е, власне, помер він в дві тисячі дев'ятнадцятому, але зв'язки ніде не ділись. Та Ірини Звонкової, колись інспектора податкової міліції в Кременчуці, а нині успішний бізнесвумен. Родина Звонкових, а в Єгора є ще брат Максим, є бенефіціарами та управляє ТОВ податкові юридичні супроводження. ТОВ мисливсько-рибальське господарство Бугаївське. Це велике рибальсько-господарське підприємство, яке, е, засновником якого є сам наш двадцятиоднорічний поліцейський. П П «Перший гостинний двір», воно захоплено рейдерським шляхом, приватне підприємство П Г Д «Сервіс», товариство з обмеженою відповідальністю «Липовий рай», один з співвласників проживає на території окупованого Криму, дочірне підприємство «Липівське е, товариство з обмеженою відповідальністю «Липовий рай». Займається сільським господарством, це поля, багато полів, бізнес аграрний і теж співзасновник в Криму. Про те, як ну, <clears throat> їм належить мінімум три ресторани в Кременчуці, про те, як завдяки корупції та відвертому рейдерству в часи президентства Януковича родина Звонкових нажила ці та інші статки, досліджували наші колеги, Слідство інфо. Можете зайти на їхній ютуб канал, забити Звонков і отримаєте всю належну інформацію. Або в мене в телеграм-каналі, на Фейсбуці це розслідування, також є ссилочки.
Звонкови навіть судились з колегами Слідство інфо через це розслідування, але всі суди програли. Тобто суд підтвердив, що колеги-журналісти кажуть правду. Покійний Андрій Звонков був не просто одним з багатьох керівників регіональних податкових. В часи міністра доходів та зборів Олександра Клименка під, під Звонковим в Кременчуці працювала так звана налогова площадка. На той час Андрій Звонков через цю площадку провертав колосальні кошти. Е, і працював напряму з Києвом, не з Полтавою, їздив в Київ, там все, де мав дуже впливових партнерів і покровителів, які після його смерті не забули ні про дружину, ні про сина Єгора. У дві тисячі дев'ятнадцятому Андрій Звонков планував брати участь у виборах народних депутатів по сто сорок шостому виборчому округу, навіть про це заявив. Враховуючи, що по цьому округу нардепом тричі обирався Юрій Шаповалов, він і зараз чинний депутат, висуватись там Звонков міг лише маючи чиюсь гіперпотужну фінансову і політичну підтримку. А він збирався, і завадило йому в балотуванні лише раптова смерть. Поїхав до Полтави на зустріч і там і помер. Ви запитаєте, а що син регіональних олігархів забув в патрульній поліції? Відповідь на поверхні. Нинішня патрульна є чудовим стартовим майданчиком для кар'єри в силових структурах чи навіть в політику. На сьогодні в лавах патрульної поліції Звонков не один мажор. Але він перший з тих, хто не просто начудив, а вбив людину. Я знаю приклади, скільки людей з такими статками пішли в патрульку. Вчора в місті Дніпрі суд очікувано відмовив прокуратурі в клопотанні про арешт без права на заставу поліцейського вбивці Єгора Звонкова, відправивши його під цілодобовий домашній арешт. У випадку Єгора Звонкова зійшлися і спрацювали е, три фактори. Хвора вітчизняна правоохоронна система, яка, захищаючи е, себе недолуго, захищає Єгора. Бажання впливової та заможної родини відмазати свого та дуже впливові і багаті друзі-партнери покійного батька з Дніпра та Києва. Очевидно, що перебуваючи під цілодобовим домашнім арештом, маючи такі статки, Єгор Звонков зможе впливати на свідків та слідство. А тому прокуратура просто зобов'язана подати апеляцію і просити апеляційний суд взяти його таки безальтернативно під варту. До слова, сподіваюся, що бабки та зв'язки родини Звонкових Не затулятимуть експертам, колегам, журналістам, лідерам громадської думки та містечковим політикам очі і не позбавлятимуть їх слуху. І вони не, маніпулят, не будуть маніпулювати громадською думкою, а дадуть правосуддю таки відбутися. І вбивця батька двох дітей не уникне покарання, не дивлячись на статки, вплив родини і форму, яку він носить. Правосуддя має бути жорстоким, особливо з тими, хто в ньому відмовляє іншим. Слава Україні і смерть ворогам!